Канал Konfigura 96 пропонує серіал Конфігурації. Божевілля. Вірогідна історія. Боротьба народу за свою незалежність. Шостий президент. Розпуск парламенту. Бумеранг. Ганебна обіцянка. Нові парламентські вибори. Монобільшість. Шостий президент урочисто склав присягу на засіданні парламенту в кінці останнього місяця весни. Чи дотримається він її, чи не зрадить країну, як зрадив четвертий президент? Про це дізнаємося згодом. А нині він з парламентської трибуни заявив, що має намір розпустити парламент і оголосити дострокові парламентські вибори. Для чого він це зробив? Адже чергові парламентські вибори мали відбутися наприкінці другого осіннього місяця цього ж року. Тож вже наступного дня він підписав указ про розпуск парламенту. А зробив він це з тої причини, що, не маючи своїх прихильників в парламенті, він впродовж 5 місяців не зможе втілити в життя жодного закону, який він вже намірився прийняти. За цей час народ стане потроху розчаровуватися в ньому, і на чергових виборах він не зможе провести в парламент конституційну більшість, щоб повністю змінити конституційні закони і змінити курс держави з західного вектору на східний. Отож він і розпустив парламент на основі того, що вже 3 роки, як він існує без коаліції, адже при п'ятому президенті, ми про це вже говорили раніше, коли відбулася політична криза в державі і перша коаліція розпалася, вдалося створити коаліцію з двох фракцій з допомогою позафракційних парламентарів, що порушувало існуючі закони. П'ятому президенту тоді не слід було закривати на це порушення очі, а розпустити парламент. Але він, маючи соціологічне опитування, що його прихильники ввійдуть у новий парламент з меншою кількістю, а прихильники його ворога жінки візьмуть більшу кількість місць в парламенті, не захотів розпускати парламент, бо не бажав торжества свого ворога жінки. І, закривши очі на порушення Конституції, гарантом якої був, запустив бумеранг. Ось цей бумеранг і повернувся з підписом шостого президента, але нині він вдарив не тільки по п'ятому президенту і його сподвижниках, а й по всій країні в цілому. Як тільки шостий президент приступив до виконання своїх обов'язків, з ним зв'язався президент заокеанської країни з найбільшою економікою на планеті, який мав наступного року переобиратися на другий термін, і попросив шостого президента накопати щось на сина його суперника на президентський пост, щоб той, заплямований кримінальним скандалом з сином, не зміг активно протистояти йому на президентських виборах.
А син цього суперника на пост президента в заокеанській країні мав деякі бізнес-інтереси в нашій країні. Тож наш шостий президент відповів президенту заокеанської країни, що поки він не має впливу на генерального прокурора, але незабаром він буде мати свого 100% прокурора, і тоді він зможе виконати його прохання. Тож таки був цей президент заокеанської країни, яку називали країною найбільшої демократії на планеті. Це був бізнесмен-мільярдер, паяц, учасник шоу і власник планетарного шоу на звання красуні планети. Президентом він став в нечесній боротьбі з першою жінкою-претендентом на пост президента, і ходили чутки, що не без допомоги спецслужб Східної Федерації. Потім ці чутки через рік підтвердяться, коли, програвши президентські вибори, він за допомогою натовпу, керованого агентами спецслужб Східної Федерації, захоче здійснити державний переворот в заокеанській країні. Але на те вона і зветься найдемократичнішою країною на планеті, що в неї настільки сильні державні інститути влади і настільки є багато запобіжників, щоб передбачити всілякі несподіванки і упередити їх. Тож цей переворот йому не вдався. Але так як він керував цим переворотом через підставних осіб, не відразу вдалося довести його участь у ньому. І тому, допоки йшло слідство, він, як колишній президент, мав повний імунітет і не був заарештований, та навіть мав намір брати участь у наступних президентських виборах. Така ось демократія. Тож дійсно, нашому шостому президенту, як тільки призначив генерального прокурора, вдалося ініціювати розгляд кримінальних справ проти сина претендента на пост президента в заокеанській країні на прохання тодішнього діючого президента цієї країни. Але чи прокурор виявився не стопроцентним, чи відкриті справи були безперспективними, та до судового процесу жодна з відкритих кримінальних справ так не дійшла. І хоча, коли вже цей президент став діючим президентом, ці справи не були закриті, але й жодного руху по них не відбувалося. Вони не були закритими навіть тоді, коли вже йшла повномасштабна війна нашої країни з Східною Федерацією. І ця заокеанська країна своїми союзниками на західному континенті надавала нам фінансову і матеріальну допомогу в боротьбі з Східною Федерацією і постачала нам найновітнішу зброю, якою ми і перемогли ворога і привели його до повного самознищення і розпаду на окремі держави. Потім, згодом, коли наша держава буде існувати зовсім на інших принципах державотворення, всі кримінальні справи, які були відкриті без доказової бази, будуть визнані нікчемними і їх закриють.
Отож, нові парламентські вибори відбулися в кінці другого місяця літа. Хоча було й оскарження указу шостого президента, яке ініціювала група парламентарів, та Конституційний суд визнав указ шостого президента конституційним. Адже насправді попередній парламент з причини злочинного недбалого виконання своїх обов'язків п'ятим президентом більшу частину своєї каденції працював з порушенням законодавства. В ході виборів перемогу отримала президентська сила, яка взяла більшість місць в парламенті, але конституційної більшості не отримала. Хоча з цією силою, що взяла собі назву для парламентської фракції «Надія народу», хотіли створити парламентську коаліцію ще дві фракції, одна з яких фракція жінки ворога п'ятого президента, що дало б конституційну більшість, але без повного контролю з боку шостого президента. Тож шостий президент своїми радниками вирішив, що краще синиця в руках, ніж журавель в небі. Відмовився від коаліції на користь монофракційної більшості. І це дало йому змогу запустити так званий турборежим для прийняття необхідних законів, які не потребували голосування конституційною більшістю в парламенті. Підпишіться на канал під цим відео. Рекомендуйте. Клікніть на значок палець догори під цим відео.